Знову смуток і сльози чутно на центральній площі Луцька. Сьогодні тут зібралися згорьовані родичі, близькі та небайдужі лучани, аби віддати останню шану полеглому герою Сергію Горяїнову.
Це просто брат нашого з церкви нашої. Підтримати брата і батьків. Да, це рідний брат нас церкви.
Захисник народився в Криму, у сонячній Євпаторії. Після подій 2014 року родині довелося покинути рідну домівку. Свій прихисток сім'я Горяїнових знайшла на Volyn. Тут з'явилися нові друзі та близькі. Так, близький друг родини пригадує Сергія як відкриту, щиру та сильну людину.
Ми спілкувалися постійно з цією сім'єю. Ось, і ми стали дружити. Але наш працівник одружився на Асі, на його сестричці улюбленій. І від них ми знали про Сергія як про дуже хорошого, дуже життєрадісного чоловіка-воїна. Вони боролися за Україну, за свій Крим, знайшли домівку тут у Луцьку.
Воїн пішов до війська ще до початку повномасштабного вторгнення. Завжди був на позитиві та вірив у краще. Воїн боронив країну на Харківщині. Та підступний ворог обірвав життя героя на 27-му році життя. Останній бій Сергій Горяїнов прийняв 14 березня поблизу Петропавлівки. Сьогодні ж подякувати захиснику прийшли навіть незнайомі лучани.
Дуже тяжко за це все. І спостерігати, і жити. Ну, але де ми подінемося, раз така ситуація в нас в країні. Молимося за душі, щоб їм там було добре, і щоб у нас вже нарешті якась перемога прийшла, щоб не дарма наші хлопці, діди, чоловіки, брати гинули.
Страшна війна обірвала життя героя у молоді роки. Він не встиг створити сім'ю, втілити у життя те, що планував, та побачити ту завітну перемогу рідної країни.
Нехай Господь благословляє тих, а особливо сьогодні нашого героя, героя України, убієнного воїна Сергія, і благословляє його родину і батьків. Хай благословляє і нашу Україну, і всіх нас, і направду допоможе нам в тій нерівній боротьбі проти того, що називаємо московським злом.
Під державний гімн тіло захисника пронесли центральною площею міста. Перехожі навколішки проводжали траурний кортеж. Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Вічна пам'ять, честь і шана герою та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Дмитро Кудик. Для новин на часі.